Коли рахував енергоефективність е- і враховував, яка там щільність, яка е- товщина наружного зовнішнього шару утеплення має бути, е- КЕРАТЕРМ сказав: окей, в нас є хлопці, вони зараз порахують на результат. А, технологічна підтримка в сенсі, що окей, як правильно технологічно там використовувати наші матеріали, теж окей. Ну, навчання не проходили, бо підрядник вже був досвідчений, але мені для своєї цікавості було цікаво насправді. А, логістика, гарні відгуки. Ну, насправді, от будинки, які продалися в Херсонесі, перші будинки були придбані друзями чи знайомими з моїх попередніх проєктів. Коли нові клієнти приїжджають, там, наприклад, мене на місці немає, в мене є кілька клієнтів, які взагалі по своїх будинках можуть проводити екскурсію, кажуть: о, пф, клас, от тебе телефон Міші, спілкуйтеся, на магінь, от смотри, там ще два дома осталось, торопись. Питання в тому, що люди, люди схильні довіряти чуткам, а не перевіряти інформацію. В нас через цей в політиці дуже багато різних людей. А от, тому тут треба дізнаватися, треба звернутися до технологів, треба перепитати, як що зробити, і ніяких питань не виникає. Если ручки золотые, то неважно, из какого места они растут. Значит, есть несколько абсолютно несложных вещей. Во-первых, є спеціальний крепеж, який саме для керамоблоку, для керамоблоку розроблений. Це, умовно кажучи, він, він може бути відносно дорогий, але є маленькі хитрощі. Умовно кажучи, звичайний дюбель, якщо ти сверлиш керамоблок без перфорації, яка розбиває просто будь-яку кераміку, а просто звичайним шуруповертом ти її просверлюєш і вставляєш обичний дюбель, то прекрасно все держиться. Ніяких питань не виникає. Можна використовувати хімічні анкери, наприклад, коли ми там ставимо е, опалубку, решетування для сходів, і там потрібно там прям от крепко-крепко закріпити. Там ми використовуємо спеціальні фішери, фішер, це кріплення таке, фішери для керамоблоку, і ніяких питань нема. Але це коли потрібно там прям от сильно-сильно закріпити. А коли ми кажемо там про поличці, поличці чи там кухню, то в будь-якому разі там розподільча планка, яка розподіляє навантаження. І там звичайні е, дюбеля для цегли підходять більш ніж. Але коли сверлять, просто не треба використовувати перфорацію, бо ти розбиваєш кераміку. Розбив кераміку, ну сорян, сам виноват.